Так, guys, для, не для кого не таємниця, якщо ти граєш сильно, ти повинен грати, дивитися плюс-мінус сильніших, щоб покращити свій скіл. Якщо ти граєш слабко, ти повинен, е, подив- повинен дивитися таких плюс-мінус, як ти по скілам. Тобто, наприклад, якщо я, я роблю помилки, такі самі, як ти помилки робиш. І коли ти будеш дивитися мене, на фоні ти будеш бачити те, що робиш ти. Хоча буду робити їх я. Тому для вас ось о, зараз будуть перші відборчики, і ви побачите мої помилки, які ви робите так само. Це я не для кого не таємниця, правильно? Що я говорю? Це все логічно, просто задумайтесь над цим. <laughs> Забей. Забей. Бля, на рівному місці.
Ну, це, це не контриться. Це просто не контриться, я нічого не можу зробити, блядь. Вони як ці опенда їбучі, всіх він їмбовий якийсь. Ну куди ти біжиш? Ну якісь не, ну такі якісь неконтрольовані. Па, па, це паузу, що це не можна прожати, мене це просто бісить, якого хера я не можу паузу прожати. Ну нереально ці заміни зараз зробити навіть. А, нічого не дало. Ні, живе. Як все через центр наче треба розігрувати. Я вже не перший раз замічаю, коли я граю через центр, треба забивати через центр. Ні-ні-ні-ні-ні, да-да-да. Ну стоп! Пенальті! Реф! Купи очки, падло. Паузу жмем. Жмем паузу, чилим, чилим, жмем, жмем паузу, чилим. Ммм, кікоф там відразу, да? Як, як я люблю це. Ці кікофні, я ніколи кікофні не можу забити. Соп забиває кікофні. Поро! Педро Поро!
Що, пенальті чи що? Блін, не встигли. Пенальті, що тут скажеш? Или це другий тайм. Блять. Ну це баг, тупий баг, помойки, боже мой, сейчас пенальті програм, да? Да, да, все, G B, G G. G G. Що ми з голосами? М. Блін, обидно. Це вже не перший раз так, і так мене под, под, подсриває гра. Обидно. Обидно. Туда! Міріночка, забий. Есть. Я думаю, він зараз по центру проб'є. Давайте по центру проб'є. Мені кажется, по центру проб'є. Ні. Я буду по центру стоять, поки він не оцей. Хай є, в мене є ця, мені по центру бабити. Да, він, він бачить, що він, він, він... У мене руки трясуться, пісець. Він за- по центру, рано чи пізно він вдарить по центру. Головне забувати і стоять по центру. <laughs> Я ж казав, казав, що сука работає. Це работає. Не катку не дали. М, Состав, конечно, у нього, да. Воткінс, це якийсь, короче. Ну, я, в принципі, каранський состав. Все одно одні кібери грають. Так, дивіться, в мене вони по полю розполагаються чомусь дуже довго. Мене це бісить. Я давав зараз на. На плеймейкера, да. Так, з вами ZHEMYCH, Лиса Башка, дай пиріжка. Е, забили гол. А тепер дивіться, що далі буде. Я. Мене просто я не розумію. Це не перший раз я о, таке бачу, ти граєш діви, ти забиваєш перший гол, казалось би, що може бути краще. Ти не розслабляйся, зараз мені будуть казати, Мітька, ти розслабляйся. Я не розслабляюся, як мене розслабитись в підборах. А далі буде просто сказка. Ноль пасів точних і просто бам! Zhemych не нагибає. Ой, це я ошибку зробив.
Спасибо, спасибо, воротар, дякую. Не давав, я давав вверх. Блін, це завжди. Де мій захисник?
Remember the days we were young, wild and free, music
М, Бля, не везе, як обично.
We used to dance the night away, hang out the whole next day.
Nice.
Я не даю назад пас, це мене, мене бісить, що я моментом даю пас туди, куди я, куди я не даю. Да опять даю на это гору, він дає на форварда. Цими пасами не так, воно просто дається туди, туди, куди я не даю. Опять, ну это гор забігай! Я даю на нього, ну воно дає просто на форварда. А зараз просто якась дурня вийшла.
Nice.
Пенальті, ну як не пенальті?
Nice.
Да, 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 да. Ну я, я коли така, коли така гра, то це неможливо грати. Коли така гра просто паси, ну не один пас не йде вперед. Я дві гри перед цим зіграв, все було плюс-мінус хорошо. Зараз якась херня. Да, я не знаю, дірка, діра. <laughs> Все, походу, Габела, пройшов отбор, да? Всі стоять, всі стоять, рухаються якось. Ну, як АФК, диви, як в нього все чітко. Да, не все чітко, це вже. Я не знаю, що за херня, це просто якась дичь. Він просто тупо забиває, я нічого не можу зробити, вони як вкопані всі стоять. Я не розумію, бо це просто якась хрень. Да, нема сенсу грати, це піздець.
Remember the days we were young,
Ендрік, Опенда, мм, Опенда, я його ненавиджу, це сама крута карта якась, яка проти мене тільки не грала. Він нереально крутий.
dance the night away, hang out the whole next day, laughing,
сімдесят шість ударів. сімдесят шість ударів. Відразу якось, я не знаю, як вони так роблять. Бачиш, бан, бля, ну за захисник стоїть. Вже двушку пропустили.
You were mine, I was yours. Take me back once more.
Ну, коли гра тупо не, не дає грати, там захисник стоїть, він не може вдарити. М. Ну, воротаря летить м'яч, воротаря. Бач, ну що це таке? Він бере його, просто пихає. Бач! Ну що це таке? От що це таке? Ну, це просто безобразие. Давай, let's go нахер.
Маленький ядрик все одно випригує вище всіх. <laughs> Такі ось відбори. Давайте подаємо, що ту карточку подаємо сопу. Остання катка. Якщо у вас остання катка, і ви вже розумієте, що ви не проходите, на, от скажіть мені, для чого ви граєте? Для чого ви граєте? Для чого ви граєте до кінця? Просто не будьте свинями. Подаріть катку. Вам нічого це не буде. Супу буде плюс, плюс мораль, можливо, ви йому дастете хоч щось. Не будьте нелюдями. Да, відборчики не пройшов. Сразу скажу, щоб ви не кукарікали в коментах і не говорили мені, у, zhemych який такий сякий. Е, то емоції. А коли я нарізав, я прекрасно зрозумів свої помилки. Ну, я, увы, в матчі я не можу аналізувати максимально швидко, щоб е, їх, як то кажуть, ізбігати помилок, тому і програю. Програно по факту, я, в принципі, говорив до е, завжди на стріму, що я перші відбори не пройду. Тяжко грати і, як я ще раз повторю, помилки я свої всі бачу. Увы, я їх не можу контролювати в грі, можливо, колись научуся. Дякую за перегляд, надіюсь, вам це було відео максимально полезним.